I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Як ви вже зрозуміли, у нас новий член сім'ї, ось такий гномик. Він дуже великий, дуже класний, високий, діти мої в захваті. Чекаю просто, поки поставлю ялинку, поставлю біля неї гномика цього, прикрашу всю квартиру до Нового року. Тому ділюся з вами такою покупочкою. Різних таких гномиків робить місцева дівчина з міста Костопіль Рівненської області. Якщо вам цікаво, ви хочете також щось таке придбати собі, то посилання на її сторінки я лишу під відео.
Сьогодні розпочинаю відео в п'ятницю ввечері. Хочу відзняти вам повну серію відео на наступний тиждень, бо, як бачите, світло у нас не з'явилося. Я вам писала ще раніше, що відключили його ще о сьомій ранку. Зараз більше п'яти вечора, світла ще досі немає. Телефон у мене заряджений, і сьогодні хочу трішки відзняти вам відео такого плана, як ми освітлюємося, чим ми користуємося, коли немає світла. Тому а, зараз зніму вам нашу лампочку. Вона акумуляторна і вона дуже довго світить. А, чим вона далі сідає, тим у неї світло таке менш ярке, але все-таки вона дає освітлення і а, зараз покажу вам, що це за лампочка. Ось так ми знаємо, коли з'являється світло, піщить наша морозильна камера. Відключаю її звук, і тут у нас мінус сім градусів всередині морозиловці. Дуже, до речі, класно. Так, треба швиденько вам показати про наші гаджети і робити домашні справи, бо світло може дали ненадовго. І так, показую вам лампочку. Дуже вона така компактна, світодіодна, тобто вона економна. Я вам покажу а, зараз, як відключу її, покажу, які на ній а, написи, бо коробочки з неї уже давненько в нас немає. Колись ця лампочка попалась мені у товарі, який я купляла В групі у Вайбері, там, де брала носки, іграшки дитячі, і там були товари для дому. Було дуже багато різних акумуляторних таких світильничків, були прожектори, були вуличне освітлення таке на сонячних батареях. Я його також собі лишила, до речі, треба буде пошукати і вам показати, яке воно, можна буде позаряджати і користуватися. Так, ось ця лампочка з таким гачечком. Тут є е, такий роз'єм для зарядки і кнопочка. Е, кнопочка така всередину втоплена, але все-таки я її дістаю, можна відключити. І з самого верху тут написи вже і стерлися, але все-таки трішки щось можна і розібрати. А загалом ця така лампочка дуже нас зараз рятує, бо вона дуже-дуже-дуже довго світить. Ми коли ставили експеримент, я хотіла її розрядити повністю і зарядити, то розрядити повністю нам її не вдалося, вона все рівно як світлячок світилася, і нам довелося її все-таки заряджати не розряджену. Наступне, що вам покажу, це ось такий налобний ліхтарик. Він дуже класно також світить. Зараз буду ставити все на зарядку, бо ми трішки користувалися. А, так, тут є декілька режимів. І ось такі блимаючі. Ну, загалом фонарик непоганий, він також акумуляторний, заряджається. Його зручно одягнути на голову. У мене було, чоловік брав його на рибалку. Ми використовуємо його для того, щоб сходити у підвал, бо там немає освітлення. І, до речі, зараз дуже це актуально, можливо, хтось думає, купувати чи ні, то фонариком також користуємося. Все класно. Також я сподіваюсь, все-таки скоро мені приїдуть мої свічки. Замовила я їх також у групі, де купувала носки. Люблю я ту групу, завжди її провідую, дивлюся, що там новеньке з'явилося. І цього разу відхопила я свічки, такі більш-менш новорічні. Зараз світло часто відключають і, я думаю, такий новорічний настрій, романтика буде. Можна буде запалити і посидіти при свічках.
Ось так. Ще у нас із таких гаджетів є в наявності ем, такий прожектор. Він також акумуляторний і він може світити до семи годин. Це дуже класно, світить він дуже яскраво, регулювати його неможливо, він світить дуже далеко і а, дуже він класний. Я думаю, що завтра або післязавтра ми його заберемо, бо давали а, тимчасово на користування моєму брату. Він їздить дуже часто на рибалку і а, тоді не було проблем зі світлом, а зараз я думаю, що якщо відключать світло довше, ніж на сутки, то а, такий гаджет нам також буде в нагоді. Він заряджається, я не пам'ятаю, здається, чотири години його треба заряджати і сім годин він світить. Тому, якщо ми заберемо його, я його також вставлю в це відео, покажу вам, який він саме. Ну і ще один такий гаджет я хочу купити. Це акумуляторна така на батареєчках гірлянда. Зараз скоро будуть новорічні свята. І я думаю, що таким чином можна і прикрасити в квартирі, і зекономити електроенергію, плюс до всього святковий настрій. Не буде ніякого такого, що немає освітлення і щось у нас погано. У нас все добре. Нас цим не залякати, ми до всього готові. Тому будемо якось викручуватися, як кажуть, нічого страшного в цьому немає. Ну і, звісно ж, будемо готуватися до Нового року. Тому гірлянди, певно, мені треба купити дві. Хочу одну на кухні повісити, а одну в кімнаті. У випадках, коли немає світла, дітям буде класно, весело. Ну і самій буде приємно. Єдиний мінус, коли немає в нас освітлення, це в нас немає і отоплення. Використовуємо ми теплий одяг. Я ось коли приїхала з навчання, вдома холодно, цілий день не було отоплення. І я так і не передягалась, бо дуже-дуже-дуже-дуже холодно. Я вже навіть думаю, що ми, певно, не будемо навіть заправляти ліжка, бо постійно лягаємо під ковдри, гріємо на газу чайок, зігріваємося.
Замерзла я сьогодні на навчанні, вдома також холодно. Зробила собі фервекс на ніч, бо дуже боюся знову захворіти. І тут залишки налисників буду вечеряти, бо щось мене трусить, не знаю, хочу я їсти чи ні, але щось повечеряю.
У суботу зранку чоловік запропонував з'їздити у село до його батьків. Я погодилась, дуже класно відпочила, я нічого зовсім не робила, тільки їла, лежала і спала.
А тут вже топиться банька, але ми її не будемо чекати, а їдемо додому.
Ну а тут, поки ми зібралися їхати додому, приїхала Вовина хресна мама, вона і чоловікова рідна сестра, тому проводжає нас додому.
Сьогодні неділя і буду готувати круасани. Сподіваюсь, світло не вимкнуть і я встигну їх спекти. Так, для круасанів мені треба борошно, сухі дріжджі, тепле молоко, сіль, цукор та рослинна олія. Також буду використовувати вершкове масло, пізніше вам покажу, як саме. А поки всипаю сюди дріжджі, додаю цукор в тепле молочко, перемішую. Сюди додам рослинну олію, сіль і буду це все потім з'єднувати, замішувати тісто і ставити його сходити. Рецептуру всю пропишу вам під відео, ну а я розпочинаю. Тісто моє готове. Зараз буду його накривати рушничком і ставити в тепле місце. Буду чекати, щоб воно зійшло. Пізніше покажу, що я з ним роблю. Зараз саме головне, щоб тісто відпочило, зійшло гарненько, тому лишаю.
Дістала я своє тісто із холодильника, Василько мені допомагає, притрусила трішки мукою і розкатала в такий круг. Розрізала порівну на такі трикутнички, накладаю начинку та скручую круасанчики. Все робиться досить швидко, нічого там такого складного немає, відправляю на деко. З усього тіста в мене вийшло дванадцять круасанів таких великих. Відправила в духовку на двісті градусів на тридцять хвилин. Ось такі красені у мене вийшли, деякі трошки повідкривалися, але це нічого страшного. Начиночку ви можете робити будь-яку, тісто просто ідеальне для будь-яких круасанів, тому користуйтеся, виходить дуже смачно. Також ми в цю неділю ходили на ринок, купляли взуття нашим хлопцям, Васильку та Юрчику, також купили чоловіку на роботу. Пізніше вам у відео покажу, які саме, хоча на відео ви можете вже бачити, що хлопці взуті, не в кросівки.
Так, повернулися ми з закупки, божевільний сьогодні день, купляли взуття, пізніше вам покажу, яке. А, взяли яйця по п'ятдесят п'ять гривень за десяток, а, взяли мандаринки, не пам'ятаю, здається, сімдесят п'ять гривень кілограм. Буду знімати економне новорічне меню, святковий стіл, то таке більш-менш купувала. Так, тут у мене крабові палочки. Далі у мене імбир маринований сімдесят дві гривні, баночка. Ось таких дві ікри кольорових по двадцять дев'ять гривень. Так, брала одного огірочка, не пам'ятаю по чому. Листочки норі дев'яносто п'ять гривень, десять штучок.
Так, взяла мак е, у європейському магазині, здається, шістдесят гривень. Так, взяла ось такий сирочок, двадцять чотири гривні. Так, далі тут у мене е, трішки мідій, взяла кульочок на п'ятдесят п'ять гривень. Так, листя з салата п'ятнадцять гривень сто грам. Шампіньйони, здається, по шістдесят, також так трішки взяла. І з цього, здається, все. Тут у нас двадцять кілограмів риби. Взяли толстолобика. А, загалом шістдесят гривень кілограм. У два пакети брали, зараз будемо чистити. А, приїде чоловіковий брат, забере цю всю рибу чищену до свекрухи, і у нас буде тушонка. А, робили вже її не один раз. Дуже вона класна, дуже смачна, тому не знаю, певно, не буду знімати, як ми будемо перероблювати цю рибу. Все по стандарту, а все так само. Рибка була жива, її нам там, як кажуть, вбили. І будемо зараз з нею справлятися. Риби дуже багато, як ви розумієте. Тому така в нас сьогодні ще марудна робота.
Як ви розумієте, багато риби, це багато і прибирання, бо луска була повністю скрізь по всій кухні. Тому чоловік чистив, а я пізніше прибирала.
Так, сьогодні ми зробили обновки взуття. Брали Юрчику зимове взуття, Васильку і чоловіку на роботу. Так, чоловіку обрали ось такі. Брали на ринку, ціна їх дев'ятсот гривень. Це на роботу. Додатково також брали такі стільки. Заплатили за них п'ятдесят гривень. Ну, загалом, казав чоловік, йому буде зручно в такі ходити на роботу, тому а, такі і взяли. Так, Васильку взяли ось такі черевички. А, ціни взагалі різні. Знайшли минулорічну ціну чотириста п'ятдесят гривень. Це у нас двадцять сьомий розмір, він вже в них ходив, бо ми ходили на ринок у кросівках. Тому взяли ось такі черевички, відразу він обувся і пішли далі. Так, і взяли Юрчику ось такого плана черевики, це термочеревики. Казав нам Юрчик, що дуже йому тепло в ноги, вони не промокають. І ось такі вони всередині. Юрчику брали тридцять сьомий розмір.
Вони трішки на нього більші, але все-таки нога росте, то завжди беру із запасом. Ціна їх, не знаю, чи говорила, тисяча сто. Це нам так віддали, все-таки знайомі на ринку є. Я раніше торгувала на ринку, тому ось так мені вийшло. Загалом вони коштували тисячу двісті, мені вони обійшлися у тисячу сто. Ось так. Приїхала мені нова посилочка з тієї ж групи, що я брала носки. Покажу, що я відхватила цього разу. Там можна дуже багато різних товарів побачити, знайти. Посилання на групу вам також лишу у описі під відео. Тому заходьте, думаю, вам там також щось сподобається, купите. Я завжди замовляю зараз на Укрпошту, експрес-доставку, вона виходить набагато дешевше, ніж на новій пошті. А, і приходить більш-менш швидко. Показую, що я взяла. Так, коробочка така чималенька, я вже навіть і а, забула, що там мало бути в такій кількості, але тут ось така новорічна краса. А, взагалі зараз вимикають світло. Я дуже задоволена, що встигла захватити ось такі свічечки. Вони йдуть всі зірочки, від більшої до меншої, і тут чотири наборчика.
Всі ці свічки мені обійшлися у триста гривень, хоча на самому ціннику на кожному наборі була ціна двісті гривень. Зараз вам покажу, це, певно, якийсь магазин закривався, не знаю, де вони беруть товар по таких цінах, але я заплатила не за один набір, а за чотири таких триста гривень. Плюс доставочка мені обійшлася в п'ятдесят шість гривень. Люблю я саме там скуплятися, раджу цю групу і вам. Зайдіть, подивіться, посилання є під відео. Вже вкотре говорю вам, що там дешево, там бюджетно, там можна зекономити дуже багато грошей. Саме головне – заходити в групу щодня і по декілька разів, бо дуже швидко розбирають всі лоти. На цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Напишіть мені будь-який коментар. Дякую всім за перегляд і всім до нових відео.